Дорогі брати та сестри, всіх вас вітаю. Вітаю вас, дорогі брати, за кордоном. Вітаю наших братів в Сполучених Штатах, вітаю в Бельгії, в Німеччині, в Польщі, в Чехії, в інших місцях, де закинула вас доля, не доля, а закинула, роз, роз, розігнала війна, оті обставини, які у нас в Україні. Вітаю також наші групки по Україні, всі, по всій Україні. Ми пам'ятаємо про вас, ми молимося за кожного з вас в наших молитвах, як молитов, на молитовній групі, в молитвах загальних. І особисто я також в молитвах згадую, можливо, не завжди поіменно, але згадую тих братів, сестер, які разом з нами славлять Господа в різних містечках і селах. До вашої уваги оголошення, які, я знаю, ви дуже любите і чекаєте оголошень так само, як і проповіді. Чекаєте оголошень, тому що ті оголошення, які я, які я об'являю, вони говорять про життя нашої церкви, до якої ви належите. Почну з, з того, що хочу привітати з днем народження. Сьогодні день народження Копчук Ганни. Копчук, сестра Ганна, недавно ми минулу неділю, у цю неділю минулу, що пройшла, ми були у вас, правда? Ми поспілкувалися з вами, з вашим чоловіком. Разом ми були з братом Василем, дідиком. У вас зараз дуже гарно, дуже красиво все в горах. Гори дуже красиві влітку, так? Ми вас вітаємо, щоб ви були такі красиві, щоб ви були в Царстві Божому колись, де буде ще красивіше, ніж сьогодні. Хай Бог благословить вас і много я вам літ, сестра, сестра Ганна. Далі такі оголошення. Оголошуємо про те, що, узгодивши з молоддю, з керівником молоді і з церковною радою, я хочу оголосити, оголосити те, про що мене дуже багато питають і дзвонять, а саме про табір, християнський табір «Юність для Христа». Цього року, після тривалої перерви через ковід і через військові дії, все ж таки було прийнято рішення церковною радою, і молодь підтримала, щоб провести християнський табір «Юність для Христа». І він розпочнеться, відкриття табору буде тридцять першого липня. Ми зміщуємо табір через весілля. Ми не хочемо перешкодити нашим молодим, ми хочемо, щоб вони були щасливі, щоб у них гарно все підготували і так далі. Після табору, щоб вони трошки відпо... після весілля, щоб вони трошки відпочили і приєднались до нас в таборі. Таким чином, тридцять першого липня розпочнеться табір і орієнтовно дванадцяте, тринадцяте, можливо, навіть чотирнадцяте серпня. Це вже будемо бачити і по погоді, будемо бачити по настрою. Табір буде, у загальному він так у нас від дванадцятого до чотирнадцятого днів триває табір.
Е, відповідно, змістився табір наш. Ми планували на кіне, другу половину липня. Планували, і так я оголошував, в зв'язку з весіллям табір наш зміщується, відповідно, зміщується і хрещення. Хрещення відбудеться одинадцятого серпня. Тому ті брати і сестри, які готуються до хрещення, одинадцятого серпня відбудеться хрещення в нашому таборі. Ну і далі такі оголошення, у нас сьогодні їх є також достатньо, буквально дивимося на екран. Практично майже все вже, всі ті, всю ту пожертву, яку нам передали з Міндена, брати і сестри з Міндена, і фура привезла, ми практично вже залишилось дуже-дуже мало. Ось чергова, чергове завантаження візочками, ходунками, продуктами, продуктами. У нас небагато продуктів, ви знаєте, бачите, але ми й тим ділимося. Ми й тим ділимося, ми не закладаємо, ми не робимо запасів. Христос сказав, завтра поклопочеться саме за нас. Ми відправили, будь ласка. Херсон. Пастир церкви, євангельських християн-баптистів, ну, вони так трошечки до п'ятдесятників, до харизматів, але дуже так.
Друзі, ми дуже дякуємо церкву суботнього дня і пастора Степана Бойка, і усі, хто долучився до цієї допомоги, і візки, і продукти, і памперси. Ми це все повеземо, повеземо в Херсон. Дуже дякуємо вам за те, що ви разом. Молимось далі, щоб прийшла перемога.
Від церкви християн суботнього дня, церкві храм відновлення. Хай Бог благословить вас щасливої дороги і благословення, успіхів у вашій праці.
Дякую.
Разом до перемоги.
Амінь.
Пастор з дружиною, ось вони приїхали в Херсон.
Пастор Степан вже привезли допомогу. Розгружаємо тут в Херсоні. Дуже дякуємо вам за те, що ви змогли нам дати всі ці речі. Дуже-дуже дякуємо вам.
Так, як вже я сказав, ми відправили. Слідуюче оголошення. Пам'ятаєте, я вам казав ще десь два тижні назад про те, що через нову пошту відправляти візки дуже дорого. Наприклад, такий візок, який не розбирається, його не можна компактно скласти. Візок для е, е, церебральний параліч, такого, для таких інвалідів, які не рухаються. Він дуже габаритний, громісткий, високий і так далі, нерозбірний. Е, то була ціна, нам треба було відправити чотири з половиною тисячі дати гривень. І ми затримались з цим відправкою. Е, Тарас зв'язався з сторінкою, там, на сторінку Нової пошти, зробив, заповнив відповідну анкету. Наша церква пройшла перевірку. Дивіться, як добре, послухайте. Це дуже цікаво, що бачать добрі діла. І відповідь прийшла така. Ми прослідкували життя вашої церкви, що ви займаєтесь, і ви отримуєте від нас дозвіл пересилати безплатно.
Друзі, амінь. Ну, а якщо би не бачили, давайте робімо таємно. Ну, таємно, давайте робімо таємно. А? Чотири з половиною тисячі. Послужать комусь другому чи ні? Послужать, да? Чотири з половиною тисячі. І ми відправили безплатно візок, отримали чотири тисячі сімсот балів. Використали лише тисячу сімсот, ще чотири, ще три, три тисячі. Відправляйте ще багато речей безплатно, продукти, все, неважно. Вони лише оцінюють, яка габарит, яка вага, і бали знімають. І на другий місяць пропадуть. Якщо ми сьогодні не використаємо, не вишлемо ці бали, все. А вишлемо, вони бачать роботу, збільшать балів більше на другий тиждень, на другий місяць. Аж серце плаче, розумієте, аж хочеться обнімати, цілувати тих всіх на пошті, новій пошті. Що ми можемо спільно, розумієте? Коли вони бачать. І ми відправили цей візок, і людина дуже рада і дуже втішилася, що і, і ми використаємо ці кошти на другі нужди, і людина не заплатила. Бо якщо би так мені... І це прийшло два тижні. Ми чекали два тижні. І дзвонили, і писали, і їхали туди, і заповняли анкету. І я, знаєте, я і підключав вас, кажу, а ну допоможіть промокод. Прийшла відповідь, бо вони досліджували, чи наша церква вартує дати нам безплатно. Чи ми дійсно робимо, чи ми тільки чимось прикриваємося. І розумієте, я поміркував, як добре, що ми можемо це робити, розумієте, разом, спільно, і використовувати ці кошти для блага людей. Але це, а можна було би так сказати, то ми вам візок даємо, цей візок не вісімнадцять тисяч коштує, цей візок до тридцяти тисяч. Як ми вам даємо візок там беушний, наприклад, двадцять-двадцять п'ять тисяч, то ви вже заплатіть чотири з половиною, так? Можна так робити добро. Сказати, це теж буде добро, чи ні? І людина заплатить чотири з половиною. А я задумався, ну чого людина має платити чотири з половиною? Люди, і я не хочу, і людина не хоче, щоб платила, і я хочу використати. А можна просто, я роблю добро, дякую, що я і так роблю. От як ти робиш? Щиро, ти хочеш щиро зробити? Використовуєш усі можливості, використовуєш? Чи ти просто, а, хочете візок, платіть, не хочете, я хотів вам зробити добро. Хотіти мало, роби так, щоб було, що, скільки можеш. Ну не вийшло би, не сказали би, відмовили би, мусили би відправити. Плати, роби як собі. Дякую, як слух. І вже перший вантаж цей візок ми відправили і ще будемо відправляти. Слава нашому Богу.
Дякую нашим братам з Бельгії і сестрам, і всій нашій групі з Бельгії, які купили нові, абсолютно нові, з етикетками сто штук шортів, які дуже необхідні сьогодні для поранених бійців. А їх у нас багато лежить. І вони міняються. От ми цього тижня роздали шорти, от зараз подивіться, ми роздали, і в вівторок уже, уже у вівторок, скільки там лишилось, цей вівторок, уже буде нова партія заїзду, знову йде роздавай. Будь ласка. Ну, сподобали зелені. Ви знаєте, маски, маскировочні. В посадці можна заховати, замаскувати. Сподобали зелені. сто штук нам вислали наші бельгійці, я вам дуже вдячний і дуже хороший. Просто, правда, ще, будь ласка, я вже наберусь наглості, дошліть ще третього і четвертого, хоч трохи. три ікс ель і чотири ікс ель. Небагато, тому що в основному L, два ікс ель і ще там три чи чотири розміри, так? А от чотири ікс ель нам кілька треба, правда? Просили, і три ікс ель. Тобто хоча б по десять пар. Дякую брат Василю Дідику. Брат Василь Дідик закінчив штукатурку нашого гаражу. Дуже гарний виглядає. Будемо доводити його до кінця і будемо там використовувати за призначенням. Брат Василь Іванович, дякуємо вам за ваш труд, за вашу працю. Брат Василь Іванович огорожу нам штурмує, робить. Дякую вам, Василь Іванович. Я буду також це трошки говорити, бо нашим людям, які за кордоном, цікавить, що ми робимо, як ми живемо. Гараж поштукатурений всередині, ще пофарбуємо, огорожа внизу починається робитись. Ну і вже після гаража ми розпочинаємо огорожу, ту основну нашу біля другого корпусу. Будемо мурувати з каменю. Ще одне дуже важливе оголошення. У Івано-Франківській, не буду називати в якій лікарні, але в Івано-Франківській лікарні лежить воїн, якому вибухом відірвало обидві руки, пошкодило очі. Позавчора у нього була операція на очі. Йому пробують рятувати зір. Але обидві руки він вже втратив. До нього приїхала дружина з дочкою. Вона від нього не відходить, тому що його треба годувати. Йому треба, його треба все йому допомагати. Переодягнутися, одягати, годувати, підтримувати в цей надзвичайно тяжкий для нього час, без обох рук. Е, житла вона їм не дають там у тому госпіталі, вона не має де жити. Е, гостиниця, в якій вона живе, позвонила мені звідти Будемо казати, скажу так, старша сестра, головна, головна сестра, це військові люди. Вона офіцер, головна сестра, позвонила і сказала: Степан Тарасович, ми по, тим, по тих телефонах, вони нас знають, ви нам казали, що ви можете допомогти. Я, я акцентував, що ми можемо в Надвірні, де лежать, що тут близько, бо тут під'їхати, вони автобуси ходять, та й ми десь веземо, відвезли. Але кажу, і Франківську по необхідності. Їм дуже треба одна кімната, хоча б кімната для жінки з дочкою, де би вона жила, поки зроблять ті операції, а потім вже його будуть відправляти кудись вже на ін-, в інше місце лікування. Тому потрібно житло не подобово. Дякую, що скинули мені там, що подобово. Ну, розумієте, подобово – це дуже дороге житло, дуже дороге, за добу кожну платити. А тим, а тим більше, що це може бути на два тижні, на місяць може бути, може бути більше. От Тарас Григорович Шевченко скільки вже в нас лікується в обласній лікарні. Тому, друзі, я звертаюся до наших івано-франківчан. Неважно, до якої ви церкви належите, якщо ви хочете зробити таке добро, звертаюся до наших членів церкви, яких є квартири там. Можете дати одну кімнату для такої жіночки, щоб жіночка з дочкою там жила і відвідувала свого чоловіка. Це буде велике добро з вашого боку. Звертайтесь до мене, я дам номер телефону, поспілкуєтесь з тою жінкою. І, будь ласка, я знаю, що є у нас квартири у Франківську, є люди, які мають квартири. І якщо хоча б одна кімната ви можете виділити, це було б добре, дуже добре добро. І можете робити це таємно, най Бог помагає. Ну, мені мусите позвонити, щоб я вам дав телефон. Завтра наші сестри знову будуть пекти випічку. І тому запрошуємо сестер пекти випічку. І подяка велика Бондарок Оксані, нашій сестрі, яка в Сполучених Штатах. Оксанко, ми тобі щиро дякуємо. Хай Бог благословить тебе, твою сім'ю. Дякуємо за пожертву на випічку, яку ти внесла. Прошу. На десяту годину, сестри, завтра на другий корпус будете пекти булочки. Е, до нас звернулася одна сестра, її звати Ліля. Її звати Лілія, не буду казати, можливо, так, щоб трошки буде їй незручно. Ми, нас познайомила наша сестричка з нею, вона належить до церкви євангельських християн-баптистів. Я звертаюсь і думаю, що мене дивляться і наші євангельські християни, брати-баптисти. Вона має потребу. Не то, щоб вона звернулася. Звернулася наша сестра і сказала, що ця жіночка з дитиною має потребу. Так, дійсно, ми з братом Василем бачили, в якій хаті вона живе. Та хата потребує, в тій хаті сто п'ятдесят років, та хата потребує дуже великого і дорого, такого дорогого ремонту хоча б. І в неї є велика потреба в холодильнику, в пральній машинці і в газовій плиті.
Я думаю, що або електроплиті, вірніше. Електро, так, брат Василь? В електроплиті. Якщо в когось є лишні такі речі, якісь консервації, щось таке є, ну, якісь продукти, щось є, ну, то, будь ласочка, ми, ми це тут приносимо і ми відправимо цій жінці. А також ми готуємо відправити, знову ж таки, добре, що ми вже отримали це безплатно відправляти, новою почту до на, нашому односельчанину, брату Івану, відправити консерви. Але поки що я прошу чим швидше це зробити, щоб ми чим швидше відправили йому він на передовій, на нулю. Думаю, ви розумієте, що треба відправляти на нуль, таке, щоб не варив він там, і щоб якось таке було, не, не билось. Ну, подумаємо разом, я вже там, вони мені мають скинути, в чому вони мають потребу. Ще одне оголошення. Нашій церкві терміново потрібен завгосп. Завгоспом, ну, як би сказати, цю роботу виконує Василь Іванович. Його, безперечно, не треба просити, навіть нічого вказувати, він виконує цю роботу досить чесно і досить сумлінно, ретельно. Але потрібна людина, яка би відповідала взагалі за все. За дім молитви, за другий корпус. От в туалеті кран поломився, поклали, що не працює, добре. Але дуже б хотілося, щоб на другу суботу там було, що вже працює. Кран поміняти, злив не йде отут у нас. Ще багато набралось таких речей, які Василь Іванович по своїй професії не зможе зробити, поміняти кран і так далі. Тому поки що це будемо ми з братом Дмитром за це відповідати, старшим дияконом. Будемо дивитися, але якщо є бажання комусь бути, стати таким, такою людиною, разом з Василем Івановичем бути, дивитися за господарством, за нашим, слідкувати за нашим порядком, були б дуже вдячні такій людині, яка зголоситься стати таким завідуючим господарством по обох корпусах і дивитися. І не обов'язково, що він мусить мати все знати. Він має все записувати і сказати: ти, брат Василь, знаєш поміняти кран, ти кран поміняй, будь ласка, а ти знаєш те зробити, то зроби і так далі. Людина, яка має відповідати за це і давати роботу. Будемо це ми з Дмитром робити, але взагалі треба, щоб була за це окрема людина. І ще останнє оголошення. Прийшло дуже жарке літо. Дорогі брати і сестри, жарке літо не означає, що ми можемо ходити в дім молитви в шортах.
Ну, поки що я ще не бачив нікого з братів в шортах. А тепер хочу сказати братам і сестрам, батькам, слідкуйте за своїми дівчатами, за своїми синами, за своїми доньками. І ще раз, що, ще раз мені прочитати і нагадати правила, який має бути рукав, який має бути виріз спереду і ззаду. Слідкуйте за своїми дочками, щоб я не завстидав потім декого вас. Я просто говорю так в загальному зараз, а ви прийдіть додому, подивіться на своїх дочок, подивіться на своїх синів і подивіться на правила. Якщо вони відповідають, нема проблем. Якщо не відповідають, купіть їм краще плаття або доточіть, як матеріалу не стало. Якимось подібним. Знаєте, сьогодні модно, щоб було таке коштрубат. У цьому плані ми дозволяємо. Якщо не стало матеріалу, за короткі або за великі вирази, доточіть. Дякую за розуміння. Оголошення всі. Хочу передати вітання від брата Василя Федоришина. Він завжди дає, передає нам вітання. Ми говорили від брата Анатолія Бабіна, його родини, і подяка за пожертву, яку він висилав і знову висилає. Дякую. Від, вітання від сестри Наді від, із Петербурга, від брата Василя та Олі Мішан, від Сергія Клименка з Полтави, який поширює наші проповіді і дуже і хоче стати частинкою нашої церкви. Вже кілька років ми з ним дружимо, спілкуємося, дуже багато я з ним спілкуюсь, відповідаю на його питання. Він хоче прийняти завіт цього літа, заключити, прийняти хрещення. Від Олега і Алли Лимар велике вітання, щирі гарячі вітання і подяка їм за пожертву. Від брата Олександра з Вінниці подяка і прохання його молитись за нього, і ми будемо молитись за його. Славік Брус, ми спілкувалися тепер на цьому тижні, передавав наше. Він дуже слідкує за нашим каналом, живе нашим життям нашої церкви, передавав мені, щоб я передав вам всім вітання. Можливо, я ще когось пропустив, стараюсь записувати, але прийміть ці вітання, хай Бог всіх нас благословить. Слава йому за все. Амінь.